Привіт, мої чарівні! Сьогодні я відчула внутрішній поклик дати таку дуже ресурсну техніку, практику мак-терапію. Сьогодні ми будемо використовувати метафоричні карти у роботі із психосоматикою. Давайте з вами знайомитись. Мене звати Настя, я жіночий наставник, також я провідник Гри Ліла та мак-терапевт. Якщо у вас буде бажання віддячити мені, сказати дякую, то є посилання на банку, яке прикріплено у описі. Тож, давайте з вами занурюватися. Занурюватись будемо у наше власне тіло, тому що це дуже важливий ресурс. Завдяки тілу ми можемо входити в більш глибинний, ще тісніший контакт із самим собою. Якщо ми пригнічуємо свої емоції, то ми намагаємося витіснити, придушити, закапсулюватися. І у нас все це опускається в наше тіло. Тобто з нашого тіла треба діставати ті негативні емоції, негативні події, які були у вас. І будемо сьогодні працювати із колодою, з різними колодами метафоричних асоціативних карт. У мене їх дуже багато, я їх дуже сильно обожнюю. Вважаю це дуже класним інструментом роботи із своєю підсвідомістю. І справді метафоричні карти можуть підсвітити те, чого ви не можете це зрозуміти просто методом розмови наодинці із собою або із психологом. Сьогодні МАК-карти нам допоможуть підсвітити те, що ви, можливо, не помічали, поринути у внутрішньо особистий свій конфлікт. Також будемо розмовляти із власним тілом і зробимо таку невеличку турботу про своє тіло. Тож залишайтеся до кінця і пишіть у коментарях, які у вас були відчуття тілесні такі, знаєте, або, може, якісь емоції підіймалися. Можливо, в якийсь момент ви взагалі не зрозумієте, що відбувається, ніяких, ніяких таких складних ситуацій немає, а ви відчуваєте злість, агресію або апатію. Тож пишіть, будь ласка, мені одразу у коментарях, це буде мені дуже цікаво дізнатися. Давайте розпочнемо із моєї улюбленої колоди, колоди Інтуїт, вона така дуже метафорична. Зараз ми будемо діагностувати власне тіло. Задайте таке питання, що взагалі мені моє тіло хоче сказати. І подумки оберіть один, два або три. Що мені хоче сказати моє власне тіло? Інтуїтивно обирайте картку. Для тих, хто обрав номер один, дістаю для вас картку, дивіться уважно, задавайте собі питання, як зараз почувається моє тіло, що воно хоче мені сказати важливого.
Який мій стан? І діставайте прямо із себе, із своєї підсвідомості все, що до вас приходить на думку, можете записувати, можете е, досліджувати. Що мені хоче сказати моє тіло? Який в мене зараз стан? Це для тих, хто обрав першу картку. Давайте подивимося для тих, хто обрав другу картку, що мені хоче сказати моє власне тіло, як воно зараз почувається, що важливого я можу дістати із цієї картки, який мій стан. Діставайте, діставайте із своєї підсвідомості, із своєї глибини. Якщо не вистачає часу того, що я показую, ви можете зупинити, поставити собі там на паузу і уважно подивитися на цю картку. І давайте, хто обрав номер три, питання, що, як зараз відчуває моє тіло, що важливого хоче мені сказати, який мій стан. Перше, що вам приходить на думку, це найголовніше. Діставайте із себе і виписуйте. А тепер друге буде питання, а що ж насправді є причиною цього мого тілесного стану? Та перша причина і справжня. Давайте, задавайте собі питання, що насправді є причиною цього тілесного стану. І обирайте один, два або три. Для тих, хто обрав першу картку, о, як цікаво, вона вже була. Для тих, хто обрав першу картку, це моя улюблена метафорична така колода, задавайте собі питання, що є насправді причиною, і діставайте саме причину цього стану. Ви можете натиснути на паузу, якщо вам є, треба кілька хвилин для того, щоб зануритися в більш глибоку роботу із своєю підсвідомістю. Тепер давайте другий, хто обрав номер, що насправді є причиною цього стану, мого тілесного. Працюємо із тілом.
І для тих, хто обрав третю картку, що насправді є причиною мого тілесного стану. Коли ви заглиблюєтесь в причини, то дуже варто розуміти, що дійсно ви зараз знаходите ще на такій глибині своїй підсвідомості і знаходите ці аспекти. Знаходьте, діставайте. Давайте зараз подивимось, а що ж може допомогти вам у турботі про власне тіло. Зараз дістану іншу колоду. Що мені може допомогти потурбуватися зараз про моє тіло, саме ось в цьому стані своєму. І обирайте номер від одного до трьох. Що зараз допоможе потурбуватися про власне тіло? Так, для тих, хто обрав номер один, уважно дивіться на картинку. Задавайте собі питання, що мені може допомогти у турботі про моє тіло. Що зараз для вас важливо, які дії треба зробити, що допоможе подбати про тіло. І взагалі, що означає турбота про себе. Уважно дивіться на картинку. Супер. Якщо у вас є якісь питання, одразу пишіть у коментарях, на якій хвилині ви зупинилися, які питання виникають. Буду дуже вдячна вам, якщо зможу вам служити. Так, тепер для тих, хто обрав другий номер картки, таке питання. Досліджуйте, що мені допоможе у турботі про моє тіло, що зараз для мене важливо, які дії треба зробити, що мені допоможе подбати про моє тіло, і взагалі, що для мене означає турбота про своє тіло. І для тих, хто обрав третій номер, дістаю картку для вас, що мені допоможе в турботі про моє тіло. Що зараз для мене важливо, які дії треба зробити, що мені допоможе подбати про моє тіло. І взагалі, що для мене означає турбота про своє тіло.
Чудово. І рухаємося далі. Давайте тепер подивимось, знайдемо таке усвідомлення, а чого ж не вистачає моєму тілу? Чого не вистачає тілу? Обирайте дві картки, першу або другу. Чого не вистачає тілу? Хто обрав першу карту, дістаю для вас, чого не вистачає моєму тілу. Уважно подивіться на цю картку. Подумайте, чого справді зараз хоче ваше тіло. І для тих, хто обрав другу картку, чого зараз не вистачає моєму тілу, чого справді вона бажає, чого зараз хоче моє тіло. А тепер давайте з вами створимо бажане майбутнє. І пропоную таке питання задати. Що мені дасть турбота про моє тіло? І обирайте картку від одного до трьох. Що мені дасть турбота про моє тіло? Що мені дасть турбота про моє тіло? І обираємо один, два або три. Хто обрав номер один? Відповідаємо на питання, дістаємо із своєї, своєї підсвідомості, задаємо собі питання, що мені дасть турбота про тіло, і відповідаємо із метафоричної карти. Дістаємо, як я себе буду почувати, коли піклуватимусь про своє тіло, коли моє тіло буде здорове. Так, хто обрав другий номер картки, теж задає собі питання, що мені дасть турбота про моє тіло, як я себе почуватиму, коли піклуватимусь про тіло, коли моє тіло буде здорове. І третій номер, хто обрав, що мені дасть турбота про моє тіло, як я буду почуватиму себе, коли піклуватимусь про своє тіло, коли моє тіло буде здоровим.
І тепер я сподіваюся, що ви побачили, як будете ви себе почувати, коли будете піклуватися про своє тіло, який це буде стан. І якщо ви зараз саме зрозуміли, що це вам дуже потрібно, піклування про своє тіло, давайте зробимо таку цікаву подорож і зрозуміємо, які дії допоможуть розробити план турботи про себе. Давайте я ось так зараз оберу три картки, а ви не підглядайте. Задавайте собі питання, які дії мені допоможуть розробити реальний план турботи про себе. Обирайте картку, які дії мені допоможуть розробити реальний план турботи про себе. І відповідайте на це питання. Саме дії, фізичні дії, що вам допоможе розробити реальний план турботи про себе. Так, і хто ось цю картку обрав, дивіться, діставайте, задавайте питання у коментарях, які дії мені допоможуть розробити реальний план турботи про себе. Чудово! Я, я сподіваюся, це було дуже ресурсно для вас. І хочу дати вам таку останню підказочку. Задайте ще хвилююче вас питання з приводу вашого тіла, а я дам підказку. І загадуйте карту від одного до трьох. Для тих, хто загадав один, даю підказку. Обрати світло. Якщо ви задавали якесь питаннячко, то ось отримайте відповідь. Вам треба обрати світло. Для тих, хто обрав другу картку, вам треба погодитись на конфлікт. І для тих, хто третю картку, обрав, вам треба звільнитися від того стану, коли ви потребуєте якогось признання. Коли ви хочете, щоб вас похвалили, вам від цього треба звільнитися. Ось такі чудові картки. І давайте останню ресурсну, натхненну із запитанням, чого бажає ваша душа. Ось питання, що наповнює мою душу і зігріває моє серце. І дайте собі відповідь на це питання. Що наповнює мою душу і зігріває серце. Якщо вам було корисно, можете підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, писати запитання. Також ви можете підтримати мене будь-яким донатом або підпискою на мої соцмережі. І до зустрічі у наступному відео.